Як же я боюся, що не вийде. Здається, що все має бути ідеальне, а в мене немає досвіду. А якщо я зроблю помилку, то вже нікому не сподобається. Я не знаю, з чого почати. Якщо я не знайду правильну концепцію чи стиль, то все буде виглядати безсистемно і нецікаво. Якщо я не зможу випускати випуски регулярно, або мої ідеї не будуть цікавими для глядачів, а якщо побачать мої друзі, знайомі та рідні, і буде соромно, а раптом хтось почне писати негативні коментарі. А чи буде це взагалі працювати? Все знову відходить на другий план. Треба закинути цю ідею, бо я не Птушкін, щоб всім подобатись. Або, можливо, та ні.
Саме з такими думками я ходила довгі-довгі роки. Я виношувала ідею розпочати нарешті YouTube канал і порадувати глядачів якісним контентом. Але мене завжди зупиняли думки, що в мене недостатня кількість техніки, недостатня кількість знань для того, щоб редагувати, монтувати і робити якісну картинку. Але все змінилося 4 місяці тому. Це був серпень місяць, я захворіла, і в мене були думки, що це може бути пневмонія. І, звичайно, я себе не крутила, я сіла і як хрещений батько поговорила з собою і сказала собі: Лена, якщо не зараз, то тоді коли? Ну коли ти нарешті зважишся на створення YouTube каналу? І саме в той день я і записала своє перше відео. Якби ви знали, яка я була щаслива взагалі, що його хтось подивився. Не було в мене з собою мікрофона, не було якісного світла, взагалі нічого не було. Я робила це на роботі і сказала, якщо хтось подивиться це відео, то я буду продовжувати далі. І дала собі 3 місяці. Я з собою поговорила і сказала, що це той період часу, за який я зможу собі відповісти на питання, чи взагалі варто вкладати стільки часу, стільки енергії, стільки ресурсів в те, щоб робити якісний контент. І, звичайно, було багато в мене сумнівів в тому, і я довгий час зважувалась на те, щоб нарешті завести YouTube канал. І я думала, що в мене недостатньо техніки, але із техніки на той час я нічого не купувала, окрім оцього мікрофону. Я його купила десь через місяць, як почала вже вести свій YouTube канал. В мене є ось така камера GoPro, на яку я думала, що буду знімати якісь класні феєричні трюки, але поки що ні. Також в мене є ось така камера Insta360, я також її Блогери-влогери рекомендували, але я її використовувала лише декілька разів. Ще із техніки в мене є оця камера, на яку я зараз знімаю. Це Canon R50. Я її купила на день народження собі минулого року. В мене день народження в червні, тобто цілий рік вона взагалі лежала на поличці і чекала ідеального моменту. Так само, як і я чекала ідеального моменту, щоб розпочати оцю свою YouTube діяльність. Ще із техніки в мене є ось такий тримач для камери або телефону. Сюди ще можна світло прикріпити, можна прикріпити мікрофон, і взагалі вона, ну, така не дуже якісна, але для аматорів підійде. Також в мене є штатив, і є в мене два маленьких портативних штатива. Із світла в мене є ось такий кружочок із Амазону за $30 і якась лампа, яка просто додає додаткове світло. Також в мене є ось такі класні окуляри. Ray-Ban і Meta випустила, в них тут вбудована камера, мікрофон, і можна знімати також якісний класний контент. Але уявіть собі, що я їх не використовувала ще для свого каналу жодного разу. Також в мене ще є дрон Mavic, але я не дуже вмію поки що ним знімати, але поки що не випадало нагоди його дійсно використовувати. І, в принципі, із техніки ще є в мене один мікрофон-петличка така, але не дуже зручно, тому що там його треба з собою носити, я це часто забуваю, тому ось цей DJI мені дуже подобається і він дуже такий зручний. Із програм, які я використовую, а весь контент 80% я знімаю на мобільний телефон. Ось такий мобільний телефон, тому що він завжди зі мною, там нормальна вже камера така. І, в принципі, це єдине, що взагалі мені було потрібно для того, щоб розпочати YouTube канал. І з програмного забезпечення. Я дуже поважаю авторське право, не тирю музику і звуки, а для цього використовую платформу Epidemic Sound. Для редагування ось цих класних феєричних <laughs> прев'ю картинок я роблю це в Canva. Для монтажу відео є класна <laughs> програма CapCut, якщо це я роблю з телефону, а якщо на комп'ютері, то в Adobe Premiere Pro. Це така вже професійна програма, але я сама там навчилася по YouTube т'юторіалах якось кліпати і робити. Я не використовую максимально всі функції, тому що це взагалі дуже класна професійна програма і не дуже легко в ній працювати, але для таких, для відосиків підходить. Можливо, з часом я взагалі навчусь і буду робити блокбастери голлівудського рівня, а поки є, що є.
Тож перше відео я опублікувала в серпні, кінці серпня, і чекала. Чекала, поки в мене не збираються два головних критерії для того, щоб монетизувати свій канал. Перший критерій – це відео мають набрати 4000 годин переглядів, і другий критерій – це 1000 підписників. З першим критерієм мені було набагато легше, тому що оці 4000 годин набрали мої відео переглядів за перший місяць, а підписників я збирала 3 місяці. І через 3 місяці я вже змогла монетизувати свій канал. Але партнером YouTube я стала через місяць. Це не означало те, що я можу вже монетизувати відео, але одна така класна фішка, я змогла для свого каналу підключити таку функцію, як суперподяка, Super Thanks, коли глядач може подякувати креатору у вигляді донатів. Там можна обирати суму, яку ти... Це такий вітер у нас. Можна обрати суму, яку ти хочеш перевести на рахунок креатора, але YouTube забирає 30%. За всю мою цю діяльність 4 місяці така суперподяка мені прилітала 3 рази. 2 рази від шановного Ігоря Піруса і один раз від ще іншого глядача. І це дуже класно. Я раніше якось скептично відносилась, і я ще довго думала, чи варто взагалі підключати цю функцію, тому що виглядає трошечки як інфожебратство, знаєте, що я якось як випрошую гроші із глядачів. Але я потім сіла і подумала, що треба бути розумнішими. Дають, подякуй, візьми і скажи, дайте ще. Дякую, дайте ще. Ну, я жартую, звичайно, але я хотіла ще раз подякувати пану Ігорю і ще одному пану, який мені віддячив за створення контенту. Але гроші із відео я почала заробляти лише через 3 місяці, як я взагалі почала публікувати свої відео. Це сталося 22 жовтня і пройшов рівно місяць. Трошки більше, 5 тижнів з того моменту, як я почала вже заробляти на YouTube. Я знаю, що для кожного креатора цей період займає різну кількість часу. Хтось за один тиждень може це зробити, хтось місяцями, хтось навіть роками, але мені просто пощастило, що в мене є такий класний глядач, як ти. І за це я дуже-дуже вдячна. А скільки саме я заробила? Зараз підемо в мій кабінет, я покажу аналітику, як це виглядає зі сторони креатора. І скільки взагалі можливо отримати з цього хобі Насправді для мене це хобі, але хобі, яке може дати можливість трішечки заробити на якісь карманні витрати. Так, це прикольно, мені здається, що це класно. Це, звичайно, вимагає дуже багато часу для створення контентів. Я думаю, люди, які цим займаються, мене зрозуміють, що не завжди є настрій щось знімати, не завжди є час на це, не завжди є якийсь ресурс, але, в принципі, це круто. Мені подобається це робити, і я від цього отримую велике-велике задоволення. Окрім того, що в мене з'явилася величезна кількість класних, позитивних людей, які стали віртуальними друзями, коментарів, від яких я чекаю після випуску кожного відео, то це, мені здається, дуже круто. І це інструмент, за допомогою якого я можу, по-перше, законектитися із тобою. По-друге, попрацювати над своїми такими ораторськими скілами. І, по-третє, трошечки стати ближче до України і наших класних, чудових людей. Тому ходімо, я покажу вже, скільки я зробила за перший місяць монетизації каналу на YouTube. Ну і ось ми, власне, телепортувалися на головну сторінку YouTube. І йдемо в YouTube Studio, це аналітика каналу. Це те, де ми побачимо, скільки взагалі яка активність. Я дуже рідко насправді перевіряю аналітику, лише переважно відповідаю на коментарі, тому мені завжди дуже цікаво подивитися. Ось наразі в мене 1853 вас чудових підписників. Так, дивимось, ми йдемо в аналітику, і тут можна подивитися взагалі, скільки в тебе, яка кількість переглядів в годинах, скільки нових підписників за певний період часу. А тут можна оновити і подивитися взагалі за всю історію каналу, скільки в нас було переглядів і глядачів. Тобто за 4 місяці в мене 23 тисячі годин переглядів, 1600 підписників. І канал я свій створила в квітні цього року, і перші відео в мене були англійською мовою, ось ці два. Але я потім вже почала вести канал українською мовою, що мені більше подобається і взагалі дуже класно, тому ось ці два відео, вони скриті, їх не видно, і вони просто для мене на пам'ять лежать там знизу.
Так, і починаємо. Перше відео я своє опублікувала, ось воно. Його опублікувала 19 серпня. І потім намагалася стабільно 2 рази на тиждень викладати нове відео. Ось наразі в мене десь 20, мабуть. І можна подивитися, скільки там ось монетизація в мене вже на всіх відео. Дуже важливо пам'ятати, що якщо використовуєш музику з інших джерел, що це відео не буде монетизоване, його не зарахує YouTube і за це ви не заробите грошей. І йдемо в аналітику. Можна подивитися, скільки тут чого ми заробляємо, скільки підписників, і знову обираємо період 90 днів, тому що мені важливо подивитися, скільки ж грошей я заробила за цей період. І ось тут ми бачимо, що за цей період, дуже класно я оце придумала, щоб ви не побачили, але <laughs> коротше. За цей період я заробила 309 доларів 28 центів. Для когось, можливо, ця сума смішна і не вартує сил, і не вартує того, щоб позоритися на весь інтернет, але для мене це насправді дуже класна сума, і вона мене дуже радує. І тут можна подивитися, скільки грошей за кожне відео. Наприклад, ось це було моє відео. Ой, десь воно, ось. Це була моя подяка від глядача, від Ігоря. І я її не змогла ще ніяк вивести, а лише ось тут, коли я вже 21 жовтня я вже монетизувала свій канал. І тут можна подивитися, скільки грошей на день. Були такі не дуже гарні дні, ось, наприклад, 50 центів за день, а потім трошечки краще, 14. Ну і ось так ми дивимось. Поки що найкласніший день в мене був 13 листопада, коли за один день я заробила 50 доларів 77 центів. Для мене це дуже-дуже круто. Я дуже радію, коли бачу такі цифри, але, в принципі, радію навіть меншим. Ось тут можна подивитися, що щодня там якась копійка прилітає. І за останні 2 дні ще не видно аналітики, але я думаю, там буде доларів 10, мабуть. Тобто, якщо по середньому брати, то 300 доларів за перший місяць монетизації каналу. Я думаю, я не дуже така самовпевнена, але ця цифра мене дуже радує. І ось 1600 підписників, кількість переглядів 23 тисячі годин.
І 153 тисячі переглядів не в годинах, а просто кількість переглядів була на моєму каналі. І ще прикольно, що хотіла я про це сказати, що навіть якщо подивитися на старі відео, ті, які я запостила ще до того, як монетизувала свій канал, вони також приносять гроші. Наприклад, ось ці відео я опублікувала ще до того, як почала монетизувати канал, а вони мені все ж таки приносять щодня якусь копійчину. Тобто люди дивляться, і за ці відео вони приносять гроші. Навіть вже після того, як я їх запостила і пройшов певний час. Ось, наприклад, отут класно видно, що, наприклад, оці відео я запостила ще до того, як монетизувала канал. І ось тут видно, що ось, наприклад, ось це відео взагалі було друге, яке я запостила ще 4 місяці тому, але воно мені принесло 6 доларів, наприклад. І якщо побачити більше, то тут вже видно, тут краще видно, скільки грошей, яке відео мені принесло. І тобто навіть старі відео, які в мене на каналі ще до того, як я монетизувала, вони приносять якийсь прибуток. Ось такий результат. Найбільше відео в мене оце про стюардес, 155 доларів. Ну і там вже трошечки менше, але мене це дуже мотивує. Я вважаю, що це класний результат і дуже пишаюся ним. А ще, окрім того, що YouTube дає можливість заробити маленьким креаторам, для мене це класний шанс, по-перше, познайомитися з чудовими, класними людьми, дізнатися щось нове, попрацювати над собою, робити те, що приносить задоволення, і залишатися собою, справжнім, щирим, таким, як є. Ось така, яка я є. Я не створюю якийсь <laughs> певний образ, я ось така, як є, і я щиро вдячна всім за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви коментуєте, за ваші поради, за ваші побажання. Я щиро-щиро вдячна кожному і бажаю кожному знайти справу, яка приносить задоволення. І я взагалі не жалкую про те, що я завела свій YouTube канал, <laughs> позорюсь на весь інтернет, але мені наразі це приносить велике задоволення. І я бажаю кожному знайти справу, яка приносить задоволення. Бажаю гарного дня і продуктивного тижня, настрою, спокою, миру і щастя. Це Лена. Па-па!